Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Тоттенхему і Інтеру цікавий Судаков. Динамо готова попрощатися із Шапаренком. Роман Яремчук продовжує відновлення після травми. Безус отримав важку травму. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. На Георгія Судакова з'явилися нові претенденти. двадцятиоднорічний півзахисник Шахтаря Георгій Судаков зацікавив низку іменитих клубів Європи. За інформацією джерела, за українським футболістом продовжує стежити італійський Ювентус. Інтерес також є і в лідера чемпіонату Італії міланського Інтера. Серйозно почав розглядати трансфер українця лондонський Тотенхем, який планує підсилити центр поля у найближче трансферне вікно. Зазначається також, що Челсі та Ліверпуль, попри інформацію в різних ЗМІ, поки не розглядають трансфер Судакова. Джерело зазначає, що за Судакова доведеться заплатити понад сімдесят мільйонів євро, а враховуючи бонуси, ціна може зрости і до ста мільйонів. Раніше повідомляло, що Наполі знову спробує підписати Судакова влітку та запропонує п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал і поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Журналіст Ігор Циганик прокоментував можливість відходу Миколи Шапаренко з «Динамо» майбутнього літа. Шапаренко «Динамо» відпустить, якщо буде достойна пропозиція. У Миколи залишилося два роки контракту. Він себе достойно веде і хоче, щоб клуб на ньому заробив. Якщо влітку буде цікава пропозиція, то я думаю, що «Динамо» його продасть, поділився Циганик у програмі «Циганик Лайв». Додамо, що двадцятип'ятирічний Шапаренко провів двадцять матчів у нинішньому сезоні, оформивши три голи та п'ять асистів. Трансфермаркет оцінює півзахисника у шість мільйонів євро і пише про контракт до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Форвард Валенсії Роман Яремчук продовжує відновлення після травми підколінного сухожилля. Згідно з інформацією радіо Марка Валенсія, учора Яремчук не потрапив до заявки Валенсії на матч чемпіонату Іспанії проти Осасуни, оскільки продовжує відновлення після ушкодження. Загалом українець може пропустити два-три тижні. Нагадуємо, в активі Яремчука нинішнього сезону чотири забиті м'ячі у складі Валенсії. Його договір належить Брюгге. Вперше у нинішньому сезоні хавбек Дніпра один Олександр Піхальонок пропустив гру своєї команди в чемпіонаті України в сезоні двадцять три двадцять чотири. Це сталося через отриману травму в минулому турі. Про терміни відновлення футболіст розповів після матчу.
У минулому турі в грі з Зорею тебе замінили вже на сьомій хвилині зустрічі. Якої травми ти зазнав і яке твоє самопочуття зараз? У мене надрив переднього м'яза стегна. Думаю, що моє відновлення триватиме близько трьох тижнів. Травму отримав у календарному матчі? Ні, ще раніше у мене був спазм, потім біль минув, але не до кінця. Очевидно, потрібно було відразу зробити обстеження. Всі ми поквапилися і, на жаль, травма дала взначки. Причому травма трапилася в абсолютно звичному моменті. Мені зробили М Р Т, то побачили надрив. Прикро, що у вирішальних матчах чемпіонату команда обходиться без тебе. Звичайно, прикро. Вважаю, що я набрав оптимальні кондиції зараз і з Колосом зіграв на хорошому рівні, і в тренувальному процесі багато вдавалося. Тепер необхідно повністю відновитися та прибрати біль, а потім знову набирати хорошу фізичну форму. Матч з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять Дніпро один почав впевнено, Гуцуляк забив гол, а потім вам не вдалося розвинути успіх. Чому? Вважаю, що ми добре провели весь поєдинок, можливо, до шістдесят п'ятої хвилини гри трохи підсіли. Іноді віддавали ініціативу харків'янам. У господарів був один шанс у першому таймі та два стандарти у другому, а в нас були моменти, які назвать гольовими. Звичайно, треба було б забити другий гол, і все вже далі було б спокійніше. А так за рахунку один нуль у противника завжди може бути можливість зрівняти рахунок. У другому таймі одного разу нас врятував Женя Волинець. Під час цієї зустрічі захисник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Максим Імереков двічі пробивав по ваших воротах після розіграшу стандартних положень і двічі потрапляв у поперечину. Він і рахунок зрівняв. З ним можна було зіграти уважніше біля своїх воріт. Ми розбирали гру суперників. Тут хочу відзначити добрі передачі, які знаходили Імерекова. Максим класно пробивав головою, а це завжди небезпечно. Півзахисник Омонії Роман Безус травмувався у матчі тридцять третього туру чемпіонату Кіпру та точно не допоможе команді наприкінці сезону. Омонія у своєму твіттері повідомила про травму Романа Безуса. Українець зазнав повного розриву ахілового сухожилля. Очікується, що він відновлюватиметься протягом півроку. Цікаво, що контракт Безуса завершується тридцять першого травня двадцять четвертого року, тож майбутнє тридцятитрьохрічного хавбека залишається невідомим. До слова, Роман провів тридцять вісім матчів за Омонію в цьому сезоні, відзначившись чотирнадцятьма голами та десятьма асистами. Наразі Омонія в чотирьох очках від лідера першості АПЛ та близька до виходу в фінал Кубка Кіпру. Як повідомив журналіст-блогер Володимир Зверов, у Чернігові в футбольних колах обговорюють варіанти створення нового футбольного клубу «Десна дев'ятнадцять шістдесят».
Начебто потягнути стару Десну буде важко через зруйновану інфраструктуру рівня У П Л і борги перед колишніми футболістами. Натомість Десна дев'ятнадцять шістдесят стане абсолютно новим утворенням і розпочне турнірний шлях у другій лізі. За інформацією джерела, ініціативна група зі створення нового клубу вже мала контакти з Олександром Рябоконем. Гратиме Десна дев'ятнадцять шістдесят на стадіоні «Юність». Київське «Динамо», незважаючи на інтерес до півзахисника клубу Назара Волошина з боку французького Страсбура, не збирається розлучатися з цим футболістом. Таку інформацію в ефірі ютуб-каналу «Та то таке» озвучив журналіст Михайло Співаковський. За його словами, президент «Динамо» Ігор Суркіс задоволений рівнем гри Волошина як мінімум до літа, навіть не збирається розглядати пропозиції щодо його трансферу, якщо такі надійдуть. Журналіст Михайло Співаковський поділився інформацією про інтерес до нападника «Динамо» Матвія Пономаренка з боку кількох клубів сто п'ять Європи. Ще один гравець «Динамо», до якого зараз є інтерес, це Матвій Пономаренко. За моєю інформацією, серед клубів, від яких є предметний інтерес, це Севілья, Вулверхемптон та Брентфорд. Наскільки я знаю, Суркіс зараз взагалі не збирається розлучатися з Пономаренком. Як мені здається, стратегія така, що Супряга йтиме, Ванат поки що перший гравець, а Пономаренко майбутнє «Динамо», поділився Співаковський у випуску «Та то таке». Додамо, що Пономаренко є найкращим бомбардиром чемпіонату України Ю дев'ятнадцять, дев'ятнадцять голів у двадцяти трьох матчах. За основну команду Матвій зіграв у чотирьох матчах, результативними діями не відзначався.